Вітання на каналі EvoMoto. Сьогодні на огляді електровелосипед Elwinn EnduroX. Двигун встановлений тисячу ват потужності, працює на напрузі сорок вісім вольт, максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів за годину. Байк має сім передач механічних, а також п'ять режимів швидкості, якими ви можете переключати ось тут. Акумулятор на вибір можна брати або на двадцять ампер, або на тридцять ампер. На даний момент акумулятор встановлений на тридцять ампер, що дозволяє проїхати на одному заряді вісімдесят кілометрів. На двадцятиамперному акумуляторі дальність ходу буде п'ятдесят кілометрів. Акумулятор є зйомний, його можна зняти та підзарядити вдома. Вага акумулятора складає вісім кілограмів, це ємності тридцять ампер. Вага байка EnduroX без акумулятора складає сімнадцять кілограмів, і якщо брати з акумулятором на тридцять ампер ємності, вага буде складати двадцять п'ять кілограмів. Байк є досить легкий, це завдяки тому, що рама йде алюміній, шини йдуть не резина, а йдуть нейлон, тобто всі йдуть матеріали використані надто легкі, тобто алюміній замість резини нейлон, дуже легкий байк і дуже легкий в користуванні. Підвіска. Ззаду встановлений амортизатор пружино-масляний. Так ви регулюєте його жорсткість. Це ззаду. Також можна підрегулювати ще, підкрутивши пружину. Спереду встановлені перевернуті амортизатори, перевернута вилка. Хід вилки складає дванадцять сантиметрів. Також жорсткість передньої вилки регулюється прямо біля керма.
Гальма спереду та ззаду встановлені дискові гідравлічні. Рідина використовується дот чотири. І бачки встановлені безпосередньо біля ручки. Органи управління. На правій ручці стандартно ми маємо газульку. Це передачі на цепок сім передач ми маємо. На лівій ручці ми маємо поворотні сигнали, переключатель, також режими швидкостей, не передач, а швидкостей. Та звуковий сигнал. Дисплей рідкокристалічний, показує швидкість, заряд акумулятора, дальність ходу, а також режим передач. З приводу придбання звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Кому було цікаве дане відео та цікава дана техніка, ставимо лайк та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.